Вітаю вас, маленькі українці! Хто в садочок вас розбудить, хто до себе приголубить, помилитись не боюся. Це ріднесенька бабуся. Що ви можете сказати про бабусю? Бабуся яка? Бабуся щедра, добра, мудра, лагідна. Така моя бабуся найкраща у житті. А руки ж у бабусі ну просто золоті. Ними все вміє бабуся робити, шити, в'язати, варити. Часто бабусі полюбляють в'язати теплі речі для рідних, а клубочки катати допомагає тваринка яка. Ця тваринка вже від ранку вже співає колисанку, нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Хто це, діти, за воркотик? Це пухнастий котик. А чим полюбляють гратися котики? Котики полюбляють гратись своїм хвостиком, різними кульками, а ще клубочками. Але бабуся усі клубочки використала, немає котику чим гратися. Засумував наш котик. Бачите, як сумує. Немає йому чим гратися. Каченятко хоче його розвеселити, але котик сумує. Давайте ми намалюємо йому клубочки. Пропоную такі, щоб котику було чим гратися.
Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, на якому можна поставити позначки, де можуть знаходитись клубочки, щоб вашій дитині було легше орієнтуватись на папері. Ватні палички для кожного кольору, фарби червона, зелена, синя.
Працювати будемо ватними паличками, тримати паличку ось так, трьома пальчиками, наче дзьобик у пташки.
Подивіться уважно на клубочок, якої він форми. Клубочок круглої форми. Він як м'ячик, тому й качається дуже добре. Бачите, як ниточки намотані? От і ми з вами будемо зараз малювати і мотати такі клубочки.
Починаємо працювати. Беремо ватну паличку для червоної фарби, занурюємо неглибоко, лишньої фарби не беремо, ставимо крапочку і від неї ось такими коловими рухами з маленького клубочку росте великий. Намалюємо ще один червоний клубочок. Крапочка, від неї коловими рухами росте клубочок. Беремо паличку для зеленого кольору. І також занурюємо неглибоко, ставимо крапочку, коловими рухами з маленького клубочка робимо великий. Фарби можна підібрати за своїм бажанням. Тепер беремо ватну паличку для синьої фарби, занурюємо неглибоко, ставимо крапочку. І ось у нас клубочки різного кольору. Ось такі получились у мене. Подивіться, яким веселим став котик. Він чекає на ваші клубочки. До побачення! До нових зустрічей!